12 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52 та безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 2 зенітно-ракетних комплекси, район зосередження особового складу рашистів та 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях.
На Запоріжжі ракетного удару було завдано по одній із захоплених рашистами баз відпочинку в тимчасово окупованому Приморську. У локомотивному депо в тимчасово окупованому Мелітополі вибухом знищено тепловоз рашистів. В районах тимчасово окупованих Бердянська та Генічеська знову пролунали вибухи. Завод «Азовсталь» у тимчасово окупованому Маріуполі рашисти продовжують перетворювати на військову базу. Стало відомо, що російські нацисти готуються здійснити масштабний теракт у тимчасово окупованому Криму. Інженерні підрозділи рашистського окупаційного горе війська мінують територію підприємства «Кримський титан», підрив цехів та обладнання якого спричинить масштабну техногенну катастрофу. Водночас в Армянську, Ермені Базар, рашисти готують до евакуації як представників ординської адміністрації, так і місцеве населення. Неспокійно на території рашистського рейху. Офісна будівля горіла на території заводу в місті Крулев'єць, колишня назва – Калінінград.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. Так, в селі Містки Луганської області на території місцевої школи загарбники облаштували польовий шпиталь, де на лікуванні перебувають понад 100 песиголовців. На тлі успішних бойових дій Сил оборони України та через значні втрати особового складу рашистами, на тимчасово окупованих територіях Луганської області зросла кількість випадків дезертирства в штурмових підрозділах «Шторм-З» рашистських окупаційних військ, які все частіше самовільно залишають бойові позиції. Тим часом зафіксовано дезертирство близько 25 рашистських окупантів в Маріуполі та Новоазовську, яке сталося через неофіційну відміну відпусток, що були обіцяні песиголовцям військовим керівництвом.